Доброго дня всім. Так, підійшов час заміни фільтрів. Зараз будемо замінювати на Renault Clio повітряний фільтр торгова марка RIDER. Ось каталожний номер і код. Йде в упаковці. Ось так виглядає оранжевенько, білий. Так само тут маркується. Гарної якості папір. Торгова марка RIDER. Так, легко демонтується. Старий, до речі, також у нас був RIDER. Відслужив свій час. Встановлюємо новий фільтр. Все має аналогічно вирізи. Вставляється резиночка гарно і заправляється під своє місце. Защелкується. Все. То старий. Легко монтується, відпрацьовує свій ресурс. Дякую.